Загадали число. Якщо від нього відняти сім і одержаний результат поділити на дев'ять, то матимемо дванадцять. Яке число загадали? Нехай наше число ми запишемо як х. Тоді ми від нього віднімаємо сім і ділимо на дев'ять. І в нас виходить з вами дванадцять. Нам потрібно це вирішити. Ми з вами вже з попередньої теми знаємо, що ми можемо помножити на дев'ять повністю весь ряд. Тоді у нас вийде дев'ять на х мінус сім поділити на дев'ять дорівнює дванадцять помножити на дев'ять. Так, тут скреслюємо, бо в нас ділиться на дев'ять. Тому буде х мінус сім дорівнює дванадцять на дев'ять, це буде сто вісім. Тобто х буде дорівнювати як сто вісім плюс сім. У нас вийде сто п'ятнадцять, наше число. Ну і так як це в нас е, такі задачі на розв'язування, то ми прописуємо обов'язково ще відповідь. В автопарку вантажівок в шість разів більше, ніж легковиків. Скільки легковиків в автопарку, якщо їх разом з вантажівками налічується дев'яносто один? Нехай вантажівки і легковики ми позначимо через х. Але нам ще потрібно показати, що вантажівок у нас в шість разів більше. Тому, якщо легковики – це х, то вантажівки – це шість ікс. І разом їх є дев'яносто один. Тобто ми їх додаємо, і в нас виходить дев'яносто один. Вирішуємо, розв'язуємо це рівняння, і в нас вийде сім ікс дорівнює дев'яносто один, х дорівнює дев'яносто один поділити на сім, тобто в нас вийде тринадцять. Якщо х дорівнює тринадцять, то це легковиків, а вантажівок це нам потрібно шість помножити на тринадцять. Тобто в нас вийде сімдесят вісім. Запишемо відповідь. Те, що в нас є легковиків тринадцять, а вантажівок у нас буде сімдесят вісім. Так як у нас відповіді мали бути тільки легковики, бо нас вимагали шукати легковики, ви мали вказувати тільки легковики, але в відповідь можете ще записати вантажівки. Сума двох чисел двісті сорок, а їх відношення дорівнює як п'ять до семи. Найдіть ці числа. Нехай наше перше число ми позначимо через х, і воно буде в нас як п'ять ікс. Тоді друге число сім ікс. Тобто, якщо у вас є відношення п'ять до семи, ви можете записати це як п'ять ікс та сім ікс. Якщо сума їхня двісті сорок, то ми їх додаємо і виходить двісті сорок. Розв'язуємо це рівняння. У нас вийде дванадцять ікс, яке дорівнює двісті сорок. Звідси х дорівнює двісті сорок потрібно поділити на дванадцять. У нас вийде двадцять. Якщо х це двадцять, тоді нам необхідно прописати, що п'ять ікс, перше число, це п'ять помножити на двадцять, тобто вийде в нас сто, а сім ікс це сім помножити на двадцять, в нас вийде сто сорок. Тобто знайти, знайти ці числа ми можемо у відповіді прописати.
що перше число у нас з вами вийшло сто. Ми можемо прописати відповіді, що перше число, яке в нас вийшло, це сто, а друге число, яке в нас вийшло, це сто сорок. Або прописати, що наші числа це сто і сто сорок. Це один з варіантів відповіді. За два дні було продано триста вісімдесят чотири кілограми бананів, причому другого дня продали три п'ятих від того, що продали першого. Скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Давайте ми з вами запишемо, що першого і другого дня через ікси, що в нас було продано. Якщо ми з вами першого дня запишемо як ікс, то другого дня три п'ятих від першого, тобто три п'ятих ікс. І за два дні сумарно продано триста вісімдесят чотири кілограми бананів. Тобто, що ми тут можемо записати? Так само, як в попередніх випадках, що сума першого і другого днів продажу у нас дорівнює триста вісімдесят чотири кілограми. Тепер множимо все на п'ять, у нас вийде п'ять ікс плюс три ікс помножити на п'ять і поділити на п'ять дорівнює триста вісімдесят чотири помножити на п'ять. Причому п'ятірка вгорі і внизу другого дробу в нас скорочується, тобто в нас вийде п'ять ікс плюс три ікс, яке дорівнює тисяча дев'ятсот двадцять. Звідси вісім ікс дорівнює тисяча дев'ятсот двадцять, і щоб знайти х, нам необхідно тисяча дев'ятсот двадцять поділити на вісім, тобто вийде двісті сорок. Якщо х це двісті сорок, тобто першого дня продано двісті сорок кілограм, а другого дня три п'ятих від двохсот сорока. Тобто ми з вами можемо взагалі від загального відняти те, що продали першого, або три п'ятих помножити на те, що продали першого. Це два варіанти розв'язку, який вам більше підходить. Я піду таким способом, пропишу, що першого дня продано двісті сорок, а другого три п'ятих від першого дня, тобто від двохсот сорока. двісті сорок і п'ять скорочуємо на п'ять, внизу одиниця, вгорі в нас вийде сорок вісім, тобто нам треба сорок вісім помножити на три, це в нас вийде сто сорок чотири кілограми. Запишемо відповідь. Візьмемо дані з самої задачі, вкажемо, що першого дня продано двісті сорок кілограм, а другого і зразу вкажемо, що в нас там вийшло. сто сорок чотири кілограми. Переходимо до наступної задачі. За пральну машину та її підключення заплатили одинадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Вартість підключення становить п'ять відсотків від вартості машини. Скільки коштує пральна машина? Нехай за пральну машину і її підключення Це буде сума одинадцять сімсот шістдесят. Тобто в даному випадку в нас є ціна за саму пралку, а є ціна за підключення. І давайте запишемо таке, що нехай вартість машинки – це в нас сто відсотків х. Якщо ми перетворимо наші відсотки в десятковий дріб, тобто ми поділимо на сто, у нас з вами вийде один ікс або просто х. Запишу тут нижче, що ми перетворювали з відсотків в десятковий дріб. І давайте я трохи наше завдання посуну, бо трохи буде багато даних. Далі ми що запишемо? Вартість підключення п'ять відсотків від вартості машини. Тоді так і запишемо: вартість підключення – це п'ять відсотків від ікса. Тепер п'ять відсотків перетворюємо знову в десятковий дріб, тобто ми з вами ділимо на сто, п'ять сотих. І тепер ми з вами маємо х та нуль кома нуль п'ять ікс. Вартість всього в нас одинадцять сімсот шістдесят. Запишу тут одинадцять сімсот шістдесят. Ну і тепер х плюс нуль кома нуль п'ять ікс дорівнює одинадцять сімсот шістдесят. Далі ми з вами додаємо х, це по суті <laughs> один ікс, тобто один плюс нуль кома нуль п'ять буде один кома нуль п'ять ікс. Далі, щоб знайти, нам необхідно одинадцять сімсот шістдесят поділити на один кома нуль п'ять. І в нас з вами вийде одинадцять двісті, тобто вартість машинки одинадцять двісті. Завдання повністю вирішено, тож ми переходимо до наступного. З міста до села турист йшов зі швидкістю чотири кілометри на годину, повертався назад зі швидкістю три кілометри на годину. На весь шлях він витратив сім годин. Знайдіть відстань від міста до села. Він у нас йшов спочатку з міста до села, а потім повертався назад. Тобто в даному випадку в нього відстань є однаковою в першому і другому. У нас є різні швидкості і в нас є час загальний. Давайте зробимо табличку. От нехай даного типу буде в нас табличка, буде швидкість, час і відстань. Єдине, що нам ще потрібно <laughs> розділити їх, тому я тут зроблю таку помітку. Запишемо з вами, що це він йшов з міста до села, а потім назад, тобто вперед та назад. Отже, він у нас йшов з міста до села швидкість чотири кілометри на годину. В принципі, можемо отут не прописувати, запишемо тут швидкість в кілометрах на годину. чотири та три. Відстань в нього була однакова. Відстань у нас буде в кілометрах і можемо позначити їх через х. Час же у нас з вами сумарний вийшов сім годин. Тобто можемо отут трохи зменшити цю лінію і показати, що сумарно це є сім годин.
Однак, з цієї загальної формули, давайте ми знайдемо час. Ви знаєте з фізики, що швидкість – це відстань, ділена на час. Якщо ми біля швидкості домалюємо одиничку, тоді, щоб знайти час, необхідно один помножити на S і поділити на V. Тобто вийде S поділити на V. Тобто сюди ми можемо записати. В першому варіанті це S перше ділити на V перше, тобто х буде ділитись на чотири. В другому варіанті, як ви вже здогадалися, х буде ділитися на три. Ми це можемо записати таким чином. З формули V дорівнює S поділити на T, T в нас буде дорівнювати як S поділити на V. Тут ви побачили сам розв'язок. Тоді в першому варіанті T дорівнює у нас х поділити на чотири, в другому варіанті в нас t дорівнює х поділити на три. Тепер, знаючи, що загальний час – це сім годин, і в нас є кусочки по часам, ми можемо зробити таке. Х на чотири плюс х на три дорівнює сім. ен ес ка чисел чотири та три ми вже раніше шукали, це дванадцять, бо ми пам'ятаємо, що ен ес ка – це найменше спільне кратне. чотири ділиться тільки само на себе, хоча чотири ділиться в нас на два і два на два. три в нас ділиться на три і на одиниці, але так як у нас немає подібних, то ми беремо повністю чотири та три і перемножуємо. Вийде дванадцять. Тому ми наше повністю рівняння, тому ми повністю наше рівняння будемо множити на дванадцять. Трохи пересунула. Отже, давайте перемножимо. дванадцять ікс поділити на чотири плюс дванадцять ікс поділити на три дорівнює сім помножити на дванадцять. Скорочуємо: дванадцять на чотири буде три, дванадцять на три буде чотири, сім на дванадцять у нас з вами вийде вісімдесят чотири. Тобто три ікс плюс чотири ікс дорівнює вісімдесят чотири. сім ікс дорівнює вісімдесят чотири, звідки, щоб знайти х, треба вісімдесят чотири поділити на сім. Тобто у нас вийде дванадцять. Якщо ми врахуємо, що нам потрібно було знайти відстань від міста до села, відстань в нас як х, то х два, то х дорівнює дванадцять кілометрів. Це і буде наша відповідь. Запишемо відповідь. Шукана відстань дванадцять кілометрів. І переходимо до наступного. З котеджного містечка в напрямку залізничної станції зі швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину виїхала велосипедистка, а через дві години після неї звідти ж, але в протилежному напрямку зі швидкістю чотири кілометри на годину вийшов пішохід. Через скільки годин після свого виходу пішохід буде на відстані сімдесят три кілометри від велосипедистки? На якій відстані від котеджного містечка в цей час він перебуватиме? Дуже велика умова. Давайте з вами зробимо замальовку.
Нехай наше котеджне містечко буде тут. В напрямку залізничної колії в нас буде рухатися велосипедистка зі швидкістю ві один. Нагадаю, що вона рухається в напрямку залізничної станції. Далі у нас за дві години після цього вже буде рухатися пішохід в протилежний бік. Через скільки годин після свого виходу вони будуть на відстані сімдесят три кілометри. Теж побудуємо з вами таблицю. Тут ми з вами можемо записати, що в нас є швидкість в кілометрах на годину. Наприклад, запишемо, що це є велосипедистка та пішохід. То швидкість у нас є чотирнадцять та чотири. Також у нас є відстань та час. Час у нас буде в годинах. Велосипедистка в нас проїхала дві години і ще певну кількість часу, а пішохід їхав, ну, цю певну кількість часу. Тобто велосипедистка, наприклад, оце подолала за дві години, так? Потім вона їхала от стільки часу, але й він їхав стільки ж часу. Тобто оця ділянка часу <laughs> в них є однаковою. Просто в них будуть різні розміри подолані, тобто відстані я маю на увазі. Але велосипедистка проїде дві години плюс цей час. Якщо ми цей час позначимо як х, тоді велосипедистка буде як два плюс х. Що в нас тут ще є? В нас є з вами відстань між ними сімдесят три кілометри. Тобто можемо сказати, що ми зараз отак трохи зменшимо. Напишемо, що це сімдесят три, і нагадаю, що це в нас є відстань в кілометрах. Ми з формули швидкості маємо знайти формулу для відстані. Відстань буде дорівнювати в нас як t помножити на v і поділити на один, тобто буде просто t на v. Якщо t на v, то в першому випадку t на v це буде у нас чотирнадцять в дужках на два плюс х, а в другому випадку чотири на х. Ну, от і все. <laughs> Готово. Давайте запишемо таке. З формули V дорівнює S поділити на T, S в нас буде дорівнювати як V помножити на T. Тоді у нас в першому випадку S буде дорівнювати як чотирнадцять на два плюс х, а в другому випадку буде дорівнювати як чотири ікс. Ну і тепер, якщо відстані кожного з них є і сумарно також є, то ми запишемо таке рівняння. чотирнадцять на два плюс х плюс чотири ікс дорівнює сімдесят три. Перемножуємо. чотирнадцять на два – це в нас буде двадцять вісім, плюс чотирнадцять ікс плюс чотири ікс дорівнює сімдесят три. Це в нас вийде вісімнадцять ікс дорівнює сімдесят три мінус двадцять вісім. Тобто в нас вийде сорок п'ять. вісімнадцять ікс дорівнює сорок п'ять, тоді х дорівнює сорок п'ять поділити на вісімнадцять. Ми можемо з вами записати це за допомогою дробу і поділити, наприклад, на дев'ять. Тоді буде два і п'ять. п'ять других – це два з половинкою, тобто буде два кома п'ять. Х – це у нас годин. Тепер ми з вами глянемо, що взагалі від нас хотіли. Від нас хотіли, через скільки годин після свого виходу пішохід буде на відстані сімдесят три кілометри від велосипедистки. Через скільки часу? Він буде через х годин на відстані сімдесят три кілометри. Отже, перше ми записали, далі ми йдемо шукати, на якій відстані від котеджного містечка в цей час він перебуватиме. Тобто нам потрібно знайти відстань. Відстань пішохода чотири ікс. Відстань дорівнює чотири ікс, а так як х дорівнює два з половиною, то чотири помножити на два з половиною буде десять кілометрів. І зараз підглянемо, як там, на якій відстані від котеджного містечка він перебуватиме. Ну і, в принципі, все, ми можемо записати відповідь. Отже, перше наше питання стосувалося часу, друге наше питання стосувалося відстані. Так як в нас повністю задача розписана, то у відповіді ми можемо вказати, наприклад, тільки числові значення. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас виникали якісь питання, прошу, пишіть коментарі, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі!